Вітаю на каналі Є Житло і презентую двокімнатну квартиру загальною площею 62 квадратних метри, місто Ужгород, житловий комплекс West Towers. Квартира складається з кухні-студії, двох кімнат, роздільних санвузлів, прихожої та балкону. Розпочинаємо наш огляд, як завжди, із зони прихожої. Тут у нас вхід в квартиру. Ліворуч можна буде обладнати шафу зверху донизу, праворуч дзеркало з підсвіткою і зона для верхнього одягу. І, звісно, пуф. Пуф відкривається і туди кладете свої якісь взуття або речі, або щось подібне до того. Перший санвузол. Тут санвузли роздільні. Розміщується унітаз, інсталяція, гігієнічний душ і бойлер. Ось так. Тут електричне опалення, 10 кВт заведено в квартиру. Є електрокотел, є електробойлер. Далі кухня-студія. Ось тут близько 24 квадратних метрів студія займає. Маємо з вами два панорамних вікна. Вид в двір. Кухонна зона. Обідня зона, що буде стільці доставлено. І диванчик. Тут зроблено вихід під телевізор, щоб ви могли його собі поставити. Ось, квартиру завершено ремонт, вже навіть тут і встигли трошки прибрати. Вартість даної квартири 95 тисяч доларів. І так, що у нас є на кухні? На кухні мийка, варильна поверхня, електропіч, далі витяжка. Як ви бачите, стільниця коричневого кольору. Далі маємо тут великі шафки різні, бокові. Ось, місця тут багато, складати буде що. І тут у нас розміщується електрокотел. Ось така кухня. Трекове освітлення і така от цікава люстра. Кухня від стелі до підлоги повністю, як ви бачите. Обідній стіл з керамограніту. Бокові панелі з дерева зроблено. Далі переглядаємо дві кімнати. Запрошую в першу кімнату. Тут розміщується ліжко з матрацом 160 на 200. Ось. Два панорамних вікна, вікна компанії Nobilex. І вихід на балкон. Ось такий балкон.
Ось вид покажу. Тут, до речі, зараз доробляють підземний паркінг на 100 паркомісць. Ось такий балкон. Йдемо далі. Це була перша кімната з двома панорамними вікнами. Зараз покажу другу кімнату. Вхід до кімнат через кухню студію. Кімнати роздільні. Друга кімната. Тут також ліжко 160 на 200. Сірого кольору, шафа від стелі до підлоги. І панорамне вікно так само в цій кімнаті. Зараз покажу вид з вікна. Ось у нас вид з вікна, буде вид в двір. Кому буде цікаво, що тут буде в дворі взагалі, напишіть мені в особисті, я вам вишлю рендери. Тут над паркінгом буде прогулянкова відпочинкова зона, дитячі майданчики і так далі. Покажу, які тут шафи. Так. Ось у нас перша секція. Далі маємо верхні також полиці. І тут у нас друга секція з полицями. Ось така кімната номер 2. Йдемо далі. Показую вам ванну кімнату. Тут роздільні санвузли, тобто унітаз окремо, ванна окремо. В ванні що розміщується? Сама ванна, дзеркало з підсвіткою з термодатчиком. Далі умивальник, пралка. Ну і, звісно ж, сушка для рушників. Зараз зроблю вам по периметру, покажу саму ванну кімнату. Ось така квартира. Значить, прихожа, санвузол, ванна кімната, дві кімнати, балкон і кухня-студія. 62 квадратних метри, 95 тисяч доларів. Кому було цікаво, обов'язково пишіть, дзвоніть, залишаю під відео свій номер телефону. Також консультую по єОселі, єВідновленню, допоможу вам дойти до угоди. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої усім нам перемоги. Кожен, хто не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь.